Шановні глядачі, вітаю вас. Поруч зі мною пані Олена. Так можна до вас звертатися?
Так, доброго дня.
По отчеству не буду, заборонили принципово. Вчора ви дивилися мій відеоогляд в селі Панфили, а сьогодні неділя, приїхав, забрав господарку, хазяйку,
Так.
власницю.
Власниця.
Да. Ми приїхали в село Єрківці, Київська область, Бориспільський район,
Так. Да.
Дівичанська сільська громада. Раніше був Переяслав-Хмельницький район.
Так.
Да. Село Єрківці. На в'їзді в село стоїмо. Що ми на в'їзді розкажемо цікаво? Траса Київ-Черкаси, їздять автобуси.
Маршрутки кожні 10 хвилин.
Ви десь заїжджає в село чи
Так, ні. Ось зупинка є в селі тільки зранку, о 7 ранку.
до зупинки 50 метрів?
Так.
Ще раз, ви з цієї зупинки пішки йдете до будинку.
Так.
Скільки відстань?
Відстань не пам'ятаю. Ну, 10 хвилин на машині, півгодини десь пішки.
Нормально, нормально. Півгодини пішки, відстань це орієнтовно десь 2 кілометри від траси до будинку. Приблизно так?
Зранку їздить маршрутка з села о 7 ранку кожного дня.
Поняв. Зараз ми ще проїдемося по селу, покажемо, скільки ви сказали, 10 магазинів?
Так.
Школа?
Школа, дитячий садочок, нова пошта, Укрпошта, бібліотека.
Дитячий садок. Ух ти, навіть бібліотека.
Да.
Електронна?
<laughs> Не знаю, поки бумажня.
Чи бумажняна?
Ну, вроді є інтернет там навіть. Кстати, в селі теж є інтернет, телебачення.
Да, ми зараз все покажемо. Що, які ще ми можемо сказати переваги про село?
Є робота для бажаючих.
Ми зараз все розкажемо.
Так, да.
Я думаю, сідайте в машину, поїхали. До речі, глядачі, нещодавно поруч з селом Єрківці у селі Ковалин теж був проданий будинок. Хто в даній місцевості продає будинки, не стісняйтесь, як на українській мові слово сказати. Звертайтесь, коротше.
Мгм.
<laughs> Так, що це в нас по правій стороні?
<laughs> Це в нас, це колись була заправка. Це магазин, влітку тут працює, он, бачите, сидять на лавочках, відпочивають.
Ганделик.
Да.
Ладно, не будемо обзивати ганделиками. Тут он квас, мохіто, пиво, розлив, сідер.
Да, так.
Все продають. Літній майданчик один, літній майданчик ще один. Вон, даже люди добрі, вон там даже туалет є.
Є, так.
Слухайте, цивільно. О, по лівій стороні ще один.
Угу. Да, це дуже, ну, такий магазин. Тут проводяться навіть дитячі ігри, влаштовує власниця.
То
Тут теж, он, гляньте, все влаштовано.
он дитячий майданчик по лівій стороні, літній, гарний, такий обладнаний, симпатичний.
Так. Тут, он, а то власник.
Магазин називається «Берізка».
Да, дуже популярний він в селі.
Да?
Так.
Ми йому відправимо посилання, хай він напише коментар. <laughs> Добре. Може, зайти познайомитися з ним, як ви думаєте?
Та я не знаю, вони, щоб не налякати, бо люди тут в селі, знаєте, різні є.
А, поняв. Але далі. Відразу з траси декілька магазинів, це дивно.
Угу.
Ну, вірніше, це добре.
Мені теж подобається, що зразу з траси починається село.
А, до речі, да, це теж гарна перевага.
Бо до Ковалина дуже далеко.
Ні, ну Ковалин то інше село, а ми ж то в Єрківцях.
Угу.
Що? О, це що, знов магазин?
Знову магазин. Це господарський магазин.
А, бачу, тут вила, лопати, сапи, граблі, кулемети.
Угу, так. По ліву сторону це сільська рада, ну зараз тут же ж цей, як він називається?
Старостинський округ.
Да, ось тут дитяча площадка. І тут це ж, да.
І теж ще один майданчик дитячий. Клас.
Це починається, це центр.
Що там траса Київ-Черкаси, яка йде до міста Переяслав. Наліво до Києва, направо до Черкаси Переяслава. І ми знаходимося в центрі села Єрківці. Укрпошта, Старостинський округ. Не знаю, це, мабуть, базарчик в них такий місцевий, я навіть і не знаю. Там поза Старостинським округом торгова марка «П'ятачок», їхній брендовий магазин, вони продають там свіже м'ясо. Тут ось перукарня, потім кафе «Мрія», ще один магазинчик із пунктом видачі від Нової пошти. Навпроти магазинчик продукти, господарчі товари, будівельні товари, ще один магазинчик продукти. І от там за тополями місцева школа з дитячим садком, яка попала під програму президента по облаштуванню навчальних закладів. Там бачу, вам не видно, але бачу, що там поміняний дах, поміняні вікна, на крилечку зроблено порядок. Звідти ми приїхали і далі по селу, по центральній вулиці ми їдемо далі. На опорах видно, що є освітлення вулиці, швидкісний оптоволоконний інтернет, навіть пішохідні переходи помальовані. Тому село таке непогане. І будиночки тут гарні. Можливо, і вам будиночок сподобається. Що ж, їдемо далі. Село газифіковане з електроживленням. Вон прямо бачу, виглядає місцева церква.
Так, дуже гарно воно там.
Так, ще раз хлопніть. Ви не знаєте, скільки приблизно в селі проживає людей?
Ні, не знаю.
Не цікавились, да? Ага. До речі, до лісу ходили?
Ну, село велике дуже. Ні.
Не ходили, а ліс тут поруч.
Да. І він тут гарний.
До Дніпра їздили?
Ні, не їзда.
Не їздили. А Дніпро поруч.
<laughs>
<laughs> Бачите, скільки я вам всього розповім?
Ми в Стовп'ягах були в селі, то там, звісно, село дуже гарне. І це село, і цей ліс.
Ага. Ну так, да, Стоп'яги тут, по-моєму, не неподалік отсюда.
Там такий чистий воздух. Да. Дівічки там потім гречаники, а потім Стовп'яги.
Угу. Так, ну, щоб на маршрутку потрапити, тільки оцю всю відстань треба пройти пішки, місцевий автобус тільки зранку і ввечері.
Да.
Значить, будемо культурюватися.
Благодійні, да. Тут і з дітками займаються в будинку культури, ось він.
Ну що тут?
Його тільки відстроїли, да.
О, да, так він такий, слухайте, чистенький, гарненький, все файно, все.
Да. Да. І тут проходять мероприятия, він не просто так. Тут мероприятия проходять.
Так, Сердючка приїжджала виступати?
Ні, ще не приїжджала.
Значить, Данилку треба привіт передати і сказати, хай відкриває новий тур.
Магазин теж. Ну, нам наліво.
Лавка.
Да.
Село написано зупинка Єрківці, і нам туди, да?
Да. Да, нам туди. А туди Ковалин пішов.
Ну ладно. Да, було діло, їздив я туди.
І ми вниз їдемо.
По лівій стороні був сад.
Да, він і зараз є яблунею. Просто що він ніхто ним не займається, він сільський.
Ого, а така сад тут здоровий.
Да. Люди приходять, забирають, тут яблук дуже багато. Тут воно все так цвіте, все так гарно.
Ага.
Тут провулок живий, тут, ну, всі живуть, не заброшений.
І тупікова вуличка, чи ні?
Да, до самого кінця.
О, я теж в тупічку живу.
Це сусіди.
Що, треба було посигналити?
Ні, не треба. Вони щоб не прибігли слідом, бо знають, що мене немає.
А, так я ж маю на увазі, що <laughs> дати розпізнавання, тому що...
Нічого. Тут живе лікар, ну, дача лікаря-хірурга з Києва, дуже відомого.
Ага, і це ми приїхали до вашого двору.
Да, це наш двір.
Шановні глядачі, ми приїхали звідти до будиночку. Яка у нас тут адреса?
Провулок Топольовий 5.
Топольовий.
Да, провулок.
І ви, коли купували, вулиця була не перейменована.
Ні.
Дивно. Шановні глядачі, люди переселенці, правильно? Да. Купили цей будиночок зовсім недавно, у 2022 році. І із-за стану здоров'я чоловіка приходиться будинок продавати. Тому зараз вже господарі живуть в другому місці, за будинком доглядають місцеві охоронники, скажімо так. Вони кусаються, б'ються і не дають спокійно зайти на подвір'я. Правильно сказав?
Да, все вірно.
Да. На що звертаю увагу? Будинок більше всього, що обкладений цеглою.
Так.
Да.
Дерев'яний обкладений цеглою.
Трошки металолом треба поздавати.
Да.
Газифікований, електроживлення одна фаза, на вулиці навіть освітлення є. І при вході на подвір'я, що, то все пішло ваше?
Да.
Ого-го, так тут конця краю нема цій ділянці.
Нема.
40 соток це багато.
Да, вони разом до кучі, не окремо.
Господарський блок. Тут гараж.
Посередині гараж, а то все хазяйственне, там курей держали.
Ага, так. Цей сарайчик теж ще такий більш-менш живий і вхідний погріб. Що з чого почнемо? З будинку?
Як скажете, давайте з будинку.
А це що у вас, свердловина?
Де?
Оце.
Да.
У вас на подвір'ї свердловина, йде вона?
У нас своя скважина есть и есть сельская вода. Идемте, я вам покажу. У нас есть своя насосная станция.
Угу. Так, щас. Ага, це у вас качається із свердловини.
Угу.
О, у вас була халепка невеличка. Бачите, у вас ось сюди розірвало кран, переморозило. Треба виключити тиск, треба виключити живлення на станцію, і потім в майбутньому цей кран можна поміняти.
Угу, надо. Угу, розберемося.
Бо трошки набігла вода в приямок.
І сільська вода. Он.
А, і ще й сільська вода.
Так.
А там по лічильнику чи.
По лічильнику.
Поняв.
Ну, ми користувалися тільки своєю.
Зрозумів, зрозумів. Так.
Тут труба йде, полив через всю територію, через всі 40 соток. Іде подача води.
А, прийнято. Так, це у вас тут черешня, це груша.
Да. Ні, груша ось, то яблуня, чи то груша теж.
А, ось о, груша.
Малина.
<clears throat> Так, розібралися. А, така вулики то теж ваші?
Да, то вулики теж наші.
Так, а там ще живуть бджоли? Чи?
Ні, немає.
А, і це для курей у вас було.
Не перезимували. Да, хоч це постройки були для курей.
Поняв. Що, давайте до будинку зайдемо.
Давайте.
Так, мир Божий вашому дому. Ну, що ми при вході бачимо? Велика прибудована веранда, і в будинок раніше це був центральний вхід. З лівої сторони парапетний конвертор стоїть, він обігріває тільки це приміщення. Я так розумію, що це у вас була кухня.
Да, кухня.
І там у вас санвузол якийсь обладнаний.
Угу.
А з чого у вас каналізація йде?
Каналізація на вулиці.
І з чого зроблено?
Ну, не вигрібна яма, по-моєму. Ну, каналізація там.
Ага. Ні, ну каналізація це є вигрібна яма.
А, да?
Да.
Йдемте, я вам покажу.
Ходьом. Ага, отам є каналізаційна яма.
Угу. Да, тільки чому воно там розкрито?
Ну, розкрито це нормально, що воно розкрито. Ага, ну тут яма із автомобільних скатів глибиною, мабуть, 1,5 метра, може 2. І вона використовується сугубо для каналізації, ой, для зливу води з ванни, правильно?
Так.
Так, зрозуміло. Вертаємося назад в будинок.
Туалет.
Туалет на вулиці бачу.
Он на вулиці. Це конвектор обогрівали, поняли, газовий конвектор.
Ага, і бойлер наскільки? На 80 десь літрів, мабуть.
Да, була гаряча вода.
Угу. І тут обладнана ванна кімната.
Ванна, так. Вода є.
Вода, да. Ну вам треба насосну станцію виключити, щоб вода далі там не дзюрчала на вулиці.
Угу. Добре, розберемося.
Що, давайте до будинку зайдемо. Так, при вході це у нас як прихожка. Туди кімната і туди кімната.
Да.
Дерев'яна підлога. О, це більша кімната. А, і тут свій газовий конвертор.
Так.
Дерев'яні вікна, дерев'яна підлога. Да, тут є балки. Це, мабуть, хата була, не знаю з якого матеріалу, чи глиняна, чи дерев'яна, треба подивитися по техпаспорту.
Це дерев'яна обложена цеглою.
Дерев'яна обкладена цеглою.
52-го року будинок.
Ага, так у вас ще по плануванню можна кругами отам бігати.
Да.
Поняв. Тобто, хто захоче, отам може бути ізольована кімната, ця кімната прохідна і ця кімната ізольована.
Ця кімната обігрівалася із-за печка, ми її не ламали. Стоїть піч, коли топиться піч, груба, да, стіна гріється.
А, там ще піч є, зараз ми покажемо. Я хочу звернути увагу, глядачі, що отакий вид стелі, якраз отут район міста Переяслава, практично в дуже багатьох будинках з'являється, що лежали сволоки, і люди шахматним порядком накладували стелю, а потім зверху утепляли це все з глиною з соломою.
Бачите, що робить?
Тому хто захоче, можна побілити, хто захоче, можна пофарбувати натяжну стелю без проблем, але видно, що стан деревини тут непоганий. Віконця для сушіння, для трусіння тяги виглядають несимпатично, але тріщин глобальних таких немає, все воно в робочому стані. Навіть зараз відчуваю запах, коли опалюють будинок дровами. В цій кімнатці два вікна. А, так у вас тут все опалення на конверторах.
Що-що?
Кажу, у вас тут опалення на конверторах.
Так.
Так, світло тут включається? А, і ще один конвертор. Супер.
Так, щось нема світла, мабуть, ремонтні роботи сьогодні писали.
Але знаєте, в чому перевага? Ваш будинок не прив'язаний до морозу. Якщо ці два конвертора виключить і конвертор на кухні залишить, то будинок не буде боятися перепаду тепла.
Не буде.
А оці конвертори, вони нагрівають будинок дуже-дуже швидко. О, відкрили вікно, стало. Піч не потопили? Робоча?
Робоча топили ми.
Топили і робоча.
Да, так.
Зрозуміло.
І не розбирали, тільки грубо переложили і все.
Ага.
А так воно все працююче.
Зрозуміло. А, оцю грубу ви переклали.
Да, да.
Прикольно.
Був план, вообще, її чоловік хотів отако вообще забити ці двері і поставити її отак розвернути, щоб більше місця було.
Ага. Ага.
Так хотіли, планували.
Ну, чоловік ваш молодець, раз переробив грубу, бо переробив на шамотній глині, переклав, і видно, що вона як новозбудована.
Перекладав.
Тобто в неї рівненько так лежать стіни покладені. Підлога – дерево, ще раз акцентую, вікна – дерево. Будинок проситься переклеїть шпалери. Кімнати, ну, не маленькі. Розвернуться, розгулятися є де. А це раніше вихід був куди?
Це
Ні-ні, он то.
кладовка, вона там заставлена нічого. Це хотіли вообще розбити, увеличити ванну і поставити туалет.
Ага.
Поняли? Поставити кабінку і розширитися. Хотіли це все виваляти.
Поняв. А тут, ви кажете, можна ще на горище піднятися.
Да, відкривається, да, на горище, там дуже велике. Ну, під всю стелю горище.
Розумів, зрозумів. Господарські блоки показувати будемо?
Це що це?
Ну, гараж, сарайчик покажемо?
Так, якщо треба.
Давайте. Що ж, глядачі, давайте заглянемо в сарайчик. В сарайчику тут були кури.
Перепела там були в нас.
Перепела, ого, цікаво. Так. Там дещо треба буде підремонтувати. Але Поставили підпорку. Тут гараж. В гаражі теж треба буде трошки зробити уборочку, але ще користуватися не можна.
О.
Що ж, давайте дивитися далі. А далі в нас тут
Тут у нас була коза, але воно там все заставлене.
козочка, да?
Да. Тут у нас заставлено особистими речами. Тепер кози немає.
Угу. Так, а чим воно заставлено? Ви маєте на увазі, що...
Ну, це все валяється, оце, цього всього ж не було.
А, поняв.
То так посносили, то з городу.
Ну, це більш похоже, як дерев'яний господарський блок, обкладений цеглою.
Да.
Да, погреб тут сходи крутуваті.
Угу.
Я б сказав би, він більш схожий на влазний, а не вхідний. О, помідори стоять квашені. Ніхто не з'їв. Що ж?
Обережно там.
Ага. Так, ну тут треба трошечки спускатися боком. Ага, цей погреб викладений. Зараз попробую вам показати. Цей погреб викладений полуаркою, вверх залита стеля, ставилася опалубка. Стіни теж заливалися. Не знаю, що це за матеріал. Ну, погреб ще послужить, а от сходи дуже крутуваті. Можливо, в майбутньому новий господар захоче їх трошечки переробити. Особисто б я захотів би. Ну, для людини невисокого зросту можна користуватися. А для людини, хто зростом буде високий, то трошки важче буде зайти. Вийти було легше, ніж заходити. Так, ну що ж, погреб подивилися. Беру в руки фотоапарат. Окраїна села, там поле, там сусіди і вулиця, і там сусіди, і там сусіди. Отакий будиночок в селі Єрківці. Шановні глядачі, хто має зауваження до господині, я зауважень не маю, тому що чоловік після операції, в нього немає можливості приїхати, зробити порядки, тому як є можливість, так люди будинок і продають, правильно?
Так точно.
Причина продажу будинку, люди його самі купили для того, щоб жити, але стан здоров'я чоловіка підвів і тепер люди міняють місце проживання, правильно? Да. Ну, це щоб люди знали правду.
Угу.
Згодна.
Шановні глядачі, поруч зі мною стоїть хазяйка будинку. Допоможу, надію, що допоможу продати їй будиночок, який ви щойно оглянули, чи вже чи будете оглядати. Вартість будинку буде написана в описі під відео або на сайті Роман Щербаков. Якщо ви захочете подивитися будинок, пам'ятайте, дзвоніть заранше і домовляйтеся про перегляд. При можливості приїду я, відкрию, покажу, при можливості сусід є?
Є.
Сусід, можливо, відкриє, покаже. І, можливо, господиня приїде, вам відкриє, покаже. Газифікований з газовими конвертами, свердловина з насосною станцією поверхневою, каналізація з автомобільних скатів, ділянка 40 соток приватизована, двома документами, 25 під будівництво і 5, ну, майже 40 соток без однієї сотки, да?
Так. 14 ОСГ. Угу.
Господарський блок, вхідний погреб і будинок. У будинку є піч, плита, можна опалювати дровами, можна опалювати газом. Може, що забув ще сказати?
Ні, все.
Все розповіли.
Так.
Беру друге обладнання, роблю фотосесію. Кому буде цікаво, звертайтеся, будемо показувати вам будинок вживу. Торг буде з господинею особисто. Ось глядачі, їдучи із села Єрківці до станції метро Бориспільська, навігація показує відстань 65 кілометрів і на автомобілі їхати 46 хвилин. Це для розуміння для вас, щоб знали, скільки до Києва. Шановні глядачі, забув ще звернути вашу увагу, що під подвір'ям є є криниця з відром в бетонних кольцях до самого низу. До зеркала води десь орієнтовно метрів 7-8. І якщо вдруг не буде взагалі електроживлення, то можна прийти і відром достати воду.